Добрий день, шановні аграрі і власники тракторів МТЗ. З вами підприємство «Агродніпр». І Сьогодні у нас на огляді кронштейн гідроциліндра. А правий стандартний і лівий це те, що вже розробка не південного машинобудівного заводу. А Виготавлюються кронштейни із сталі, ливарної сталі. Ось дивіться, отримуємо якісну заготовку, щільнення сталі. Фрезеруються площини з цього і з цього боку. І потім в кондукторі сверлимо отвори, а не просто так намітили, посверлили, а все в кондукторі, бо завжди запитують, чи співпадуть отвори, чи не співпадуть. У нас виготовлюється в кондукторові. Подивитися, я вставлю відео з виробництва, переглянете. А там подивитися, як ми їх. Фрезеруємо, як сверлимо. Це сталь. Подивитися, там теж зверніть увагу, крупна стружка. У чавуна не буде такої крупної стружки. Ось, дивіться, права сторона і ліва. Думають, всі запитують, чи вони зеркальні йдуть, чи не зеркальні. Ні, вони трішки не зеркальні, а сама конструкція ця, що прилягає, до заднього моста зеркальна. а вуха от, кріплення гідроциліндра, Дивіться, ось на правому, яка відстань, і на лівому а На лівому зміщено трошки в ліву сторону. Це зроблено для того, щоб гідроциліндр стояв в осі. Бо якщо зробити зеркально, то гідроциліндр буде трошки завалений. Там, А при такому вигляді у нас гідроциліндри стоять вертикально. А розкіс лівий, він трошки під кутом нахилений, бо зміщуємо ми лівий важіль в ліву сторону. А переглядайте відео, як воно виготовлюється. Ставте лайки. Підтримуйте нас. Пишіть коменти. Приємного вам перегляду! To my nigga Pop. Live my life as a thug, nigga, until the day I die. Live my life as a boss player, it's even getting hot. These niggas got me and shit. I put the top down. Now it's time to floss my shit. Keep your head up, nigga. Make these motherfuckers suffer. Up in the bins, burning rubber. The money is mandatory. The hose is for the stress. in the lifestyle. You cook it the bulletproof vest. Make sure your eyes is on the meal ticket. Get your money, motherfucker. Let's get rich and we'll kick it. All eyes on me. Live life is a thug, nigga, until the day I die. Live life is a boss player. All eyes on now. me.

The dream been on the disappear. Ну і тепер, коли ви переглянули, як вони виготовлюються, тепер ви бачите, що це наше власне виробництво. Якість на високому рівні. А коли ви придбаєте, у вас все підійде. Вам не варто турбуватися, що воно не підійде чи щось напильником допилювати. А загляньте на наш сайт. Я покажу наш сайт ось у хвилинку. Там ви зможете зробити швидке замовлення. Для того, щоб замовити якісні запчастини, заходите в Google, набираєте agrodnepr.com.ua, а на наш сайт. Зараз завантажиться. Ось наш сайт. agrodnepr.com.ua. Заходите Трактор ЮМЕДЗ. Ось, дивіться, тут коробка, все є. Двигун. Заходите, ось дивіться на візка Вилка попередження 980 гривень 22 копійки. Це ціна актуальна на всі позиції актуальна. Кронштейн гідроциліндра лівий Ціна 2 613 60 і для того, щоб вам зробити швидке замовлення, ось о. натиснули швидке замовлення, увели ваше ім'я і номер телефона. вводите і номер телефончика, і натиснули оформити замовлення. Все, ваше замовлення пішло до нас. Наш менеджер з'єднається з вами. Так швидко замовляти і легко зна цього вам найкращого успіху з вами. Підприємство Агродніпр.